Інформагентство «Медіастар» знову вас вітає на своїй відеотрансляції. І сьогодні у нас в гостях громадський діяч, співголова громадської організації «Права справа», кандидат у народні депутати по 118-му округу виборчому у Львові, самовисуванець пан Дмитро Снєгирьов. Доброго дня, пане Дмитре.
Доброго дня.
Пане Дмитре, на сьогоднішній день у нас склалася така ситуація, що дуже багато кандидатів у народні депутати фактично вже перестали ними бути. Тобто маємо ситуацію, коли одні кандидати знімаються на користь інших, коли регулюються списки, особливо ми це бачимо із списками опозиції, і з ударом, і з свободою. Скажіть, будь ласка, що вас заставляє залишатися непорушним у своєму рішенні і чому надалі ви залишаєтеся як один із кандидатів по своєму виборчому округу?
Ну, я хотів би відповісти на це запитання. По-перше, я залишаюся тому, що я все ж таки сповідую певну ідеологію. Я не є технічним кандидатом, я приїхав сюди презентувати свою передвиборчу програму і донести галичанам той момент, що націоналізм притаманний як ідеологія притаманна не тільки східним регіонам, не тільки західним регіонам, але й східним регіонам. Інше питання, що який націоналізм, якість цього націоналізму. Якщо націоналізм дієвий, націоналізм, який покликаний захищати свою культуру, свої надбання, свою історію, тобто він не може апріорі викликати якихось протиріч, чи то на сході, чи то на півдні, тим більше, що на заході. Інше питання, що до того моменту нам націоналізм подають як своєрідний подражник. Тобто, по великому рахунку, той націоналізм, який сповідується Українське об'єднання «Свобода», він покликаний не об'єднувати українську націю, а навпаки роз'єднувати її і виступати своїм рідним каталізатором об'єднання, скажімо, електорату, як прокомуністичного, так і відповідно електорату, який підтримує партію регіонів. Відповідно, що з цією метою я приїхав донести до галичан свою думку. Це по-перше. По-друге, я хотів би все ж таки презентувати ту політичну силу, вона не організація, вона громадська ініціатива «Права справа», і показати тих депутатів, які йдуть відповідно від громадської організації як майбутньої націоналістичної сили, яка створюється відповідно на теренах України.
Хто ці люди взагалі? І загалом ви знаєте, що вам закидають про те, що ви уродженець Луганська і що може уродженець Луганська зробити саме в націоналістичному місті Львові. Більше прокоментуйте, будь ласка, що ж таке права справа?
Ну, скажімо так, я вже відповів на частину вашого запитання. Націоналізм не може бути притаманний чи то Львову, чи то Луганську. Націоналізм як ідеологія зародилася на Слобожанщині. Ідеологами сучасного українського націоналізму вважають Миколу Міхновського, відповідно, уродженця Слобожанщини. І вже потім націоналізм як ідеологія була трансформована сюди на Галичину, де й знайшла своє, скажімо так, ну, своїх однодумців, своїх прихильників. Що то є справа організація, яка створилася після виходу більшості членства Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Тобто те, що ми закинули Всеукраїнському об'єднанню «Свободу», це відхід від принципів націоналізму і, скажімо так, лобіювання певних інтересів великого капіталу, зокрема на Галичині російського капіталу, а взагалі по всеукраїнських масштабах це лобіювання інтересів партії регіонів. Ми закидали непрозоре фінансування, невідповідність цілям та деклараціям, непрозорість списків. Тобто, якщо партія декларує, скажімо, чисті списки і сам момент люстрації, то відповідно, що треба люструвати спочатку саму «Свободу», яка виступає як каталізатор майбутньої люстрації. Ну, для мене дивно, як, наприклад, може Київську обласну організацію очолювати людина, яка перебувала 30 років в лавах КПРС, який нагороджений вищою нагородою Російського православного храму за сприяння в будівництві 8 православних храмів. Як може очолювати Вінницьку обласну організацію людина, яка кровно пов'язана з комуністичною партноменклатурою, чий дід підписував розстрільні списки відповідно українців, був другим секретарем Вінницького обкому КПРС. Так само Ірина Фаріон, колишня членкиня КПРС. Юрій Михальчишин, людина, яка кровно та ідеологічно пов'язана з колишньою партноменклатурою. Тобто люди, які пропагують ті люстраційні моменти, самі підпадають під ту саму люстрацію. Так само у нас багато запитань до біографії Олега Тягнибока. Ми казали, що біографія не відповідає дійсності. По великому рахунку біографія написана на коліні співробітником спецслужб. Тобто те, що створена героїчна біографія лідеру Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це ще не факт, що вона може відповідати. Так само, як є загальновідома приказка, якщо у мавпи червона дупа, у шимпанзе, то це ще не свідчить про її революційні наміри. І тому ми можемо багато казати про те, що «Свобода» виступає з революційними гаслами, але далі гасел не йде. Що пропагуємо ми? Тобто ми завжди, я, зокрема, я казав, що націоналізм – це, по-перше, це чин, дія, а вже потім відповідні заяви, які мають підкреслювати ту дію, а не навпаки. Наприклад, той самі заяви, коли закликають викинути синьо-жовту банду, вибачте, банда залишається на місці вже протягом 2 років, а ми Спостерігаємо ті самі, скажімо, скандали в міській раді, як Івано-Франківська, так і Львівській міській раді, де є корупція серед так званих націоналістів. Ми бачимо заклики Ірини Фаріон дитячому садочку і як підсумок зростання електоральної прихильності партії регіонів на 6% саме у східних регіонах. Тобто націоналізм виступає подражником. От саме той націоналізм, який начебто пропагує Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Він виступає каталізатором, об'єднавчим каталізатором от саме електорату, розпорошеного електорату Компартії і партії регіонів.
Дуже дякую, якщо можна.
Прошу.
Будьте ласкаві, часто вам закидають про те, що ви даєте якісь відомості, які є брудними стосовно своїх опонентів, і навіть ваші опоненти не хочуть йти з вами на дебати, на ті чи інші ефіри. Розкажіть, будь ласка, в чому основна причина і направду, чи вважаєте ви свої технології свого політичного виборчого процесу саме брудним якимось варіантом?
Взагалі я не вважаю, що то є брудним. Мене, скажімо, спонукало на ту зворотню реакцію, яку ми спостерігаємо. Я 2010 рік, вибори, місцеві вибори. За місяць до місцевих виборів я попереджаю керівництво Всеукраїнського об'єднання «Свободи» про те, що я буду виходити з лав Всеукраїнського об'єднання «Свободи», але я, як людина порядна і чесна, я проведу вибори на вищому рівні. Навіть відсутність фінансування, я прекрасно розумів, чому не фінансували ті вибори, щоб потім звинувачити мене в провалі місцевих виборів, відповідно, щоб мати якісь підстави звинуватити мене і, відповідно, щоб уникнути моїх звинувачень з мого боку на адресу партійного керівництва. Незважаючи на це, вибори пройшли на високій ноті, ми подолали на тих дільницях, які були захищені нами спостерігачами, нашими спостерігачами 3% бар'єр, ми провели депутатів в місцеві ради. Але, незважаючи на все це, тобто на позитивну динаміку зростання популярності як партійного осередку, на той час вже було зареєстровано 10 районних організацій, я приїхав 7 листопада на політраду і чесно сказав, що я не можу перебувати в одній лаві, в лавах партії з такими одіозними фігурами, як я вже казав, пан Ханенко, колишній відповідно член КПРС, пан Швайка, який у 2009 році обвинувачувався і було порушена Харківською міжрайонною прокуратурою кримінальна справа за фактом рейдерське захоплення українських підприємств, пан Мохник, якого ми звинувачили у крадіжці грошей, які йшли на підтримку українських бібліотек. Це все було сказано в очі на політраді, але не знайшовши підтримки, я відповідно сказав: хлопці, ось до мій партійний квіток, я виходжу, але жодні заяви я не роблю. Перший крок, відповідну заяву дало Всеукраїнське об'єднання «Свобода», фактично обливши мене брудом і звівши на нівець ту боротьбу на сході України. Я хотів би сказати, що все ж таки націоналізм на сході і на заході, він трошки відрізняється. Націоналізм на сході – це кожен день це подвиг.
Це носії цієї ідеї, вони завжди, завжди під прицілом як правоохоронних органів, так і відповідно політичних опонентів. Тому я не очікував такої реакції, що мені вдарять в спину мої ж колишні побратими. Тим більше, що сама аргументація мого виходу було, що мене виключили. Тобто не я вийшов, не написав заяву про вихід, а мене виключили. Тобто люди боялися тих моїх заяв. Відповідно, я зателефонував Олегу Тягнибоку і попередив, я буду захищатися. Я дам ту інформацію про те, що відбувається у лавах Всеукраїнського об'єднання «Свободи» назовні. Але це я сказав в очі. Ця інформація, яку я начебто той бруд, вибачте, вся ця інформація підписана Дмитром Снєгирьовим. Тобто я ніколи не ховався не за псевдо. І все той бруд, це все ж таки діяльність депутатського корпусу Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Якщо це бруд, будь ласка, жодного позову від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» немає, бо немає самого факту бруду. Зате ми спостерігаємо позови до КПУ, до партії регіонів, які вони програють. От нещодавно була опублікована інформація, що зараз змусили того ж самого Ханенка вибачитися перед регіоналами. Так само Тягнибок програв судовий позов МУЦу, який звинувачив його пряму, що він, Олег Тягнибок, отримав гроші при виборчому штабі партії регіонів. І це є факт, тобто судові позови програні. Жодного позову з боку «Свободи» нема, бо всі факти підтверджені документально. Я ще раз наполягаю на цьому. Я всі свої інформації, всі свої статті підписую своїм прізвищем Дмитро Снєгирьов. Єдине, що мені дали батьки, те надбання, те прізвище, яке я не знайшов на смітнику, яким я дуже пишаюся і буду охороняти усіма можливими мені методами.
Пане Дмитро, все ж таки, все, про що ви зараз говорили, і, скажімо, про що вже говорилося і раніше в засобах масової інформації, інколи нагадує на якісь промови ображеного хлопчика. Адже ви політик і ви вже забули минуле і йдете вперед, адже той, хто тягне минуле, найчастіше програє. Все ж таки, які конкретні кроки перспективні ви можете робити вже і що ви можете запропонувати виборцеві?
Скажімо так, я приїхав сюди на Галичину презентувати 4 програми. Я єдиний кандидат-мажоритарник, в незалежності від того, чи то провладний, чи опозиційний, який має чітку програму соціально-економічного розвитку саме Галичини. Не Пустомитівського району, чи там Франківського, чи Галицького, як мене спробують втиснути в ті рамки конкретного району, а саме Галичини. Тобто це програма «Автошляхи Галичини», яка передбачає, тобто це комплексна програма передбачає будівництво автодоріг Галичині на базі відходів місцевого виробництва нафтопереробного заводу «Галичина». Це дасть можливість створити додатково від 5 до 7 тисяч робочих місць.
Щоб ви не казали, що ті програми є якимись фантомними, аморфними. Реалізація моєї програми на Луганщині, шахти Луганщини, щодо легалізації незаконних копалин, дала можливість створити додаткові 10 тисяч робочих місць і залучити 8,5 мільйонів гривень. Це покажу. Другий момент – це шахти, знов-таки, Галичини. Ми привезли програму, яка забезпечить безпеку шахтарської праці саме тут. Бо як і на Донбасі, так і в Галичині шахти метановибухові, небезпечні. Третій момент – це надра Галичини, це розробка сланцевого газу, те, що дасть можливість Україні позбавитися енергетичної залежності. І четвертий момент – це реприватизаційні процеси. Все ж таки мене дуже цікавить, яким чином п'ятий хлібокомбінат, Франківський комбінат кам'яної солі видобутку був відданий депутатським корпусом Всеукраїнського об'єднання «Свободи» саме російському великому капіталу. От ті чотири програми. Що стосується те, що я тягнув з собою минуле. Якщо ви побачили, взагалі слідкували за перебігом передвиборчої програми, перші півтора місяці я взагалі не чіпав «Свободу». Я презентував свої програми, проводив зустрічі як тут, так і в Франківську, бо у нас йдуть і люди і в Франківську, і в Києві, відповідно балотуються в Верховну Раду. Але мене спонукали саме, коли почався фізичний тиск з боку мого опонента Михальчишина, вибачте, я змушений був захищатися. І коли йому запропонували, хлопчик, не треба гратися зі мною в ті моменти, слідкувати за мною, спробувати 8 чоловік там перехоплювати мене, тиснути на мене фізично. Є публічні сцени, є, будь ласка, теледебати, є дебати в прес-клубі. На жаль, 4 запрошення, пан Михальчишин уникає їх, бо сказати реально нема чого. Бо я ще раз підкреслюю, я є носієм націоналістичної ідеї. Пан Михальчишин є носієм соціал-націоналістичної ідеї, такого собі збочення, яке не має жодного відношення до українського націоналізму. Тобто те минуле, про яке мені закидають, ну вибачте, мене знову змусили, мене загнали в ті рамки, коли я змушений був захищатися. Тобто захищати себе як фізично, відповідно захищати від тих брудних, от тих інсинуацій, що я є технічний кандидат, тобто я ще не встиг вступити на землю Львівщини, вже я читав, що до нас спустився парашутист з відповідною задачею мочити свободу. Вибачте, але півтора місяці я їх не чіпав. Це можна чітко прослідкувати по всіх публікаціях моїх в ЗІКу, Галінфо, тобто по тих зустрічах з виборцями. Жодних моментів ми не торкалися, мені не цікаві вони. Тобто це, вчорашній.
Тобто ви вважаєте, що ваша от інформаційна блокада, яка була там і на радіо, і частково ви спершу не могли пробитися на телебачення, є все-таки на користь представника ВЛ «Свобода» пана Михальчишина?
Так само. Це є результатом домовленості телекомпанії «ЗІК», генерального продюсера пана Добродомова і відповідне керівництво Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які лобіюють інтереси конкретно пана Михальчишина, який отримав Неконтрольований доступ до засобів масової, електронних засобів масової інформації, відповідно телебачення. На відміну від мене, незважаючи, ну, скажімо, на підписані договори з телекомпанією ЗІК, до цього моменту мені жодного етеру так було і не надано. Те саме було і з прес-клубом, коли, ви знаєте, я читаю зараз заяву КВУ, і кажуть, 119, 118 я вибачаюсь, округ, саме там, де ми представлені, жодних теледебатів. Вибачте, я двічі виходив на КВУ, двічі запрошував пана Дубневича, пана Михальчишина, але чомусь теледебатів не відбулося. І коли кажуть, що хтось там ховається за якимось рейтингами, саме ми на це і наполягали. Хлопці, ваш рейтинг – це бренд партійний. Ви покажіть, будь ласка, що ви варті власне. Не партійний бренд розкручений, за яким ви ховаєтесь, а відповідно, що ви несете. А відповідати нема чого. Якщо людину, яку звинувачували в політичному парашутизмі, привіз 4 реальні соціально-економічні програми розвитку регіону, то відповідно місцеві політики, ну, це залишилося на рівні гасел, промов біля пам'ятника провідникові. І все, на цьому все закінчилося. Тобто людині нема чим апелювати, нема чого протистояти. Якщо тут є наукові розробки і конкретно, ну, підготовлені, ми готувалися спеціально до того регіону. Бо не я один йду, йдуть ще 5 моїх побратимів по Галичині.
Добре, тобто, наскільки я розумію, якщо уважно вас прослухати і проаналізувати вашу розповідь, то в принципі виходить так, що фактично хтось, невідомо хто, з самих перших днів фактично збудував так званих фаворитів по кожному округу, котрим і надається ефір, котрим надається площа газетна, котрі є фінансово більш спроможні і завдяки адміністративному ресурсу дозволяється розкручувати саме тих фаворитів, а не менших кандидатів, так?
Кандидатів, абсолютно. Бо є домовленість. Давайте подивимося на той перебіг подій. Вже вибори доходять до кінця. Заяви того ж пана Михальчишина, якщо вибори починалися з того, що опозиція зупинить, ми йдемо зупиняти, ми йдемо перемагати, ми йдемо зносити той окупаційний режим, то тепер заяви через 2 місяці діаметрально протилежні. Нам треба втримати 150 мандатів, блокуючи, щоб не дати можливість. Вибачте, ми починали з одного, ми починали про перемогу і починали, до речі, не я. Мою діяльність можна чітко відслідкувати навіть за ті 2 роки після виходу зі «Свободи», вона чітко опозиційна. Ми є певні результати. Я приїхав показати, що, хлопці, я не поклав зброї.
Навпаки, тобто діяльність загострилася, бо мене не стримує партійне керівництво. А от подивіться, що відбувається зараз. Зараз пан Михальчишин виходить і каже, хоча йому дають найбільші рейтинги, ми вже програли. Тобто він галичанам вбиває вже голови до моментів ще підрахунку, що вже опозиція програла. Тепер давайте подивимося на ті 35 депутатів-мажоритарників від «Свободи». Проаналізуйте ті списки, шановні галичани, ви побачите, що 30 людей – це взагалі невідомі. Тобто фактично «Свобода» віддала 30 мажоритарних округів партії регіонів. Причому якось вона дивно погодилася на жеребкування, і «Свободі» саме дісталися мажоритарники на Сході, на Півдні, в центрі, але чомусь не на Галичині. А 30 зараз багнетів в Верховній Раді мають вирішальне значення. І от давайте казати про це, чи не є це змовою з партії регіонів, і чи не є це платня за прохід отих 10, можливий прохід, бо ще партія регіонів не вирішила, чи потрібні їм взагалі фракції, чи достатньо пані Фаріон як подражника. Це є зрада. І ті заяви є підтвердженням фактичним, що ми маємо справу зі зрадою національної опозиції, бо не може партія, яка, вибачте, в 2010 році на президентських виборах зайняла позицію зброю до ноги, що, до речі, викликало конфлікт, коли єдина Луганська обласна організація казала про те, що не можна цього робити, треба підтримувати Тимошенка. Це було, до речі, зафіксовано. Ми писали, в мене є диктофонні записи всіх тих розмов політради. Але мені казали: Дмитре, зброя до ноги, ми не втручаємося в конфлікт між Януковичем і Тимошенком. І це привело, вибачте, до того, що ми зараз зупиняємо цю зграю. Так, а як, про яку опозиційність тоді партії можна казати? Про що ви домовляєтеся з людиною, яка привела ту зграю до влади, яка фактично віддала зараз 30 мажоритарних округів відповідно на відкуп партії регіонів? Бо, ну вибачте, ну не треба бути великим теоретиком, щоб подивитися, що в тих списках мажоритарників нема прохідних знакових фігур.
В будь-якому випадку ми це побачимо вже після виборчої кампанії, хто пройде, хто не пройде.
Прошу. Після виборів вже 30-го.
І все ж таки, підсумовуючи наше спілкування стосовно виборчих технологій, які зараз використовуються, зрозуміло, що дуже багато людей, як я вже починала розмову, багато кандидатів зняли свої кандидатури із перегонів.
Так.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, тобто ви збираєтеся йти до кінця, чи все десь в майбутньому також будете знімати свою кандидатуру?
Ні, відповідно, До речі, згідно діючого законодавства, зняти кандидатуру міг тільки до 15 жовтня. Це по-перше.
Тобто, якщо ви цього не зробили?
Я не зробив, я вже дав зрозуміти, що я цього робити і не буду. Я це і попередив. Я не торгую своїми голосами виборцями. Я є ідеологічний кандидат, який приніс сюди, привез сюди показати і презентувати нову ту політичну силу, яка зароджується. Тих людей, які прийдуть на зміну тим, скажімо, фарисеям від націоналізму, які дискредитують саме поняття українського націоналізму. Основне завдання наше – це презентувати людей, показати широкому загалу, презентувати політичну партію, показати її програмові засади, щоб потім на місцевих виборах вже боротися за депутатські мандати представницьких органів влади вже місцевого рівня. У нас я не хотів би, я хотів би запевнити, я не сяду в потяг 1 листопада. Я залишуся, я буду тут на Галичині. По Франківську вже у нас потужна організація, яка фактично видавила свободу з Франківщини. Приблизно та сама ситуація в Тернопільщині. Зараз моя присутність тут на Львівщині – це створення партійних осередків. Тому паралельно з відповідно виборами до Верховної Ради ведеться створення первинних партійних осередків. На цьому основна моя зосередженість. Підшукуються кадри, підшукуються можливості, моменти фінансування, тобто те, щоб забезпечити нормальну діяльність націоналістичного об'єднання саме тут на Львівщині.
Дуже дякую, пане Дмитре. У нас в гостях у Медіастар був громадський діяч, співголова громадської ініціативи «Права справа», кандидат у народні депутати по 118-му виборчому округу у Львові, самовисуванець Дмитро Снєгирьов. Дякую.
Дякую. Дякую.